З вами GameBoy AM. І сьогодні ми будемо виживати на карті Skyblock в Майнкрафті. І, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо вам сподобається дане відео. Тож, не будемо затримуватись, і ми почнемо. До речі, ця карта називається Pixel Skyblock. Що ж, ось і ми заспавнилися. А в скрині у нас тут лежить лід, відро лави, камінь і книжка. І, до речі, як ви помітили, я зараз не в класичному варіанті граю, а на кишеньковому. Я його вирішив поставити через те, що ну він якийсь більш зручніший чи що. Ні, згоден, що класичний варіант він також непоганий. Але я вирішив вернути, бо я якраз таки з ним починав записувати відео по цій грі. Так. Верстак скрафтили, а це дошку не знав. Так, а одну колоду я спеціально залишив для того, щоб потім добути з нього паростки. А поки що ми ще скрафтимо дерев'яне кайло. І тепер починаємо розташовуватися тут. А ще тут тростина росте. Да, правда, землі мені треба добути насправді побільше, бо тут камінь теж якби є. Хоча, знаєте, як ми ще зробимо? Раз камінчик. За це ми ще здобудемо. Диви. Здобудемо, кажу, ще землі. Ставимо наш лід. Да, вода витекла, все правильно, так і повинно бути. Все, готово.
Чому тут написано 64-й день? А справа в тому, що творець цієї карти більшість днів в основному видаляв все, що тут якби було. Ну, в плоскому світі, щоб зробити пустий. Ну і зверху побудував потім острови. І якось вийшло 64-й день. Ах, да, можна було б ще трикопітейтор поставити, щоб з ним легше було. Але в наступній частині я його поставлю. Крафтимо кайло, крафтимо сокиру. І що, і пічку виходить. Давайте. Знаєте, давайте ми тут поруч поставимо, чому би ні. Мені ще он дерево треба добути до кінця. Я думаю, що я, в принципі, витрачу дві колоди на одну колоду на дошки і ще дві на вугілля. Переплавилося, все добре. Ну і що ми робимо? Правильно, крафтимо ми. Де вони? Он, смолоскипи. Смолоскипи — це те, що мені потрібно. Я думаю, можна тут, в принципі, острів особо не освітлювати. Так як, в принципі, тут ще є світло. Лава. Це і багаття ще. Давайте ми, мабуть, зараз крафтимо плит. О, 24 плити. Якраз таки мені така кількість і потрібна. Зараз добуду хоча би десь, мабуть, 90 кругляку. Так, ну що ж, я вже добув стак і 26 цього самого камінчика. Ну і тепер ми з усього абсолютно каміння крафтимо плити, так як я скрафтив ще два кайла. Ну і як я хочу ще пробудуватися до того острову, де якраз таки знаходиться вишневе дерево.
Так, тут вишневий. Там, судячи по всьому, мабуть, тропічний якийсь. А якщо насправді для чого сюди прийшов, то для того, щоб добути дерево, ну і землю. Землю добути, де. О, вівця, вівця, вівця. Тільки чому ти тут сидиш? О, курочка, курочка. Тоже добре. Ха. Оце прикольно. Я якраз таки вбив курку і кайло зламав. Клас. А, стоп, я ж міг би їх розмножити. Тут же ж город є. А вівця де? Задеспавнилася, походу. Ну що ж. Так, корови, обережно, будь ласка, будьте. Будьте обережними. А вівці не бачу. Курку ж гуляє, да. Ну хоча б з корови отримав то, що мені треба. М'ясо, досвід. Досвід — це головне, до речі, теж. Ліхтарі! Клас! Ліхтарики — це класно. А вишню тут, походу, не поміняли. Чи поміняли? Треба подивитись, до речі. Але дошки вишневі — це круто. Да. Стоп. А як я ліхтар добув? А, зрозумів. Походу, коли я одну з колод добув, то тоді якраз таки вийшло так, що з тої колоди впала лампа, я її добув. О, до речі, там ще остров шахтою є. Ну, до острова шахтою ми вернемося як іншим разом. А поки що, кому сподобалось дане відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на мій канал. Всього найкращого! Слава Україні!